Всі дорослі помічали, як діти люблять вивчати навколишній світ через вікно. Малюки із зацікавленістю розглядають людей, машини, пташок, сидячи на підвіконні. При цьому діти не відчувають небезпеку, адже віконна рама здається їм безпечною, міцною спорудою. Тому задача батьків – забезпечити безпеку дитини вдома. Відкриті вікна та балкон – травмонебезпечні місця. Дитина без нагляду і відчинене вікно – така ситуація може привести до сумних наслідків. Для безпеки основним правилом є не лишати дітей без нагляду. Але не дивлячись на це, батькам необхідно перевірити фурнітуру вікна, щоб впевнитись, що дитина самостійно його не відчинить. Також небезпечно ставити меблі під вікна або інші предмети, які дитина може використати для того, щоб залізти до вікна. Шановні батьки, не заохочуйте дитину цікавими демонстраціями, вгляданнями у вікна. Така звичка приводить до сумних наслідків. Щодо москітних сіток, може здаватись, вони безпечна конструкція, але їх наявність лише створює ілюзію міцної опори. Москітна сітка не зможе втримати навіть кота, що вже казати про малечу. Шановні батьки, заздалегідь подумайте про безпеку дитини вдома. Обов'язково використовуйте блокатори, а ще краще ручки з замкном для віконних рам. Такі пристрої зроблять вікна недоступними для дітей. І головне, не лишайте дитину без нагляду та дбайте про безпеку дітей вдома. Від вас залежить життя та здоров'я дитини.